Ось вже другий день візитації. Вчора ми дізналися, що таке візитація і навіщо вона проводиться. Сьогодні хочу, щоб ми разом задумалися над поняттям церкви. Коли говоримо про церкву, часто маємо на увазі Папу Римського, єпископа, священника, катехита, парафіальну канцелярію або курію. Також часто монахинь, монахів асоціюємо з поняттям церкви. Дитина перший раз зустрічається з церквою тоді, коли її подводять до вівтаря або коли бачить священника. Багато людей переконані, що церква – це лише інституція, яка повинна обслужити людей і виконати їхні вимоги. Водночас те, що бачимо, це зовнішній і не цілісний вимір церкви. Тож, чим є церква? Коротко кажучи, церква – це заснована Ісусом спільнота віруючих людей, які прагнуть жити духовними цінностями. Читаючи Євангеліє, бачимо, як формується перша спільнота. Ісус збирає біля себе людей. У цій спільноті знаходяться рибаки на чолі з Петром, який просить Божого Сина, щоб відійшов від нього, бо він є грішною людиною. Але це не Петро перший вибирає Ісуса, а навпаки. Одна фраза, сказана Ісусом до Матфія: «Йди за мною». Одна фраза, сказана Ісусом до Матфія «Іди за мною», стала поштовхом до того, що митар залишив свій стиль життя, який запевняв йому достаток, і пішов за голосом покликання. В першій спільноті церкви були теж Лазар, його сестри Марта і Марія. До грона перших послідників Христа доєдналися цудзобожна жінка, яку він не засудив, лише закликав відвернутися від зла. У спільноті церкви було місце для Савла з Тарсу, знаного нам як апостола Павла. В тій же спільноті була мати Ісуса Марія. Вона назавжди вписалася в життя церкви як її мати.
Це завдання гідність вона отримала від Ісуса, стоячи на Голгофі під хрестом страждаючого і вимирюючого заради нашого спасіння Божого Сина. Неможливо перелічити усіх тих, які становили першу християнську спільноту. Але можна твердити, що в моменті зустрічі з Ісусом вони не були святими, а стали ними через те, що Його зустріли. Брати і сестри, і ми, будучи спільнотою церкви, є покликані до життя у вірі і можемо осягнути спасіння. Достатньо свідомо брати участь у проголошенні Євангелії, реалізуючи своє життєве покликання і чинячи добро, яке є знаком любові до Бога і ближніх. Тож, яку дорогу треба нам вибрати і чим у земному паломництві маємо характеризуватися, щоб люди могли побачити наші добрі вчинки і славити Отця, який є в небі? Перша умова – це турбота про вразливе сумління. Оскільки церковна спільнота є зібрана довкола Бога, то серця її членів повинні бути вразливими на Божий голос. Господь скеровує до нас своє Слово, а ми, віруючи, маємо його почути і пристосувати до нього своє життя. Турбота про добре сумління, про його вражливість дозволяє спільноті людей бути відкритими на Божі заклики та говорити, готовими виконувати Його прохання, найважливішим з яких є уникання зла та обирання добра. Друга умова – це зрозуміння. Кожен діє в міру своїх можливостей. В євангельській притчі перший обдарований отримав 5 талентів, наступний 2, інший 1. Кожен отримав за здібностями, а вони у кожного інші. В цьому полягає розсудливість Бога, яку потрібно зрозуміти для того, щоб відкрити свою вартість. А у світі існує конкуренція, наслідком якої є те, що убогі програють. На противагу світу у спільноті церкви всі радіють з досягнень інших. Хто має один талант, радіє з досягнень генія, а геній щасливий з приводу незначних досягнень того, хто має лише один талант. Маємо зрозуміти, що потребуємо <clears throat> один одного для збагачення, служачи добру спільноті, особливо парафіяльної.
Третьою умовою є вміння дякувати. Від Бога все отримуємо і дякуємо Йому за палкість Його дарів і доброти. Ті, які вміють дякувати, не піддаються смуткові, бо бачать, що кожного дня мають безліч нагод дякувати за здоров'я, сім'ю, хліб насущний, друзів, віру, яка обіцяє вічне життя. А чи дякуємо ми Богові і людям? Ще одна умова – повага до того, що святе. Неділя є Господнім днем, днем примирення з Богом і самим собою, з братами і сестрами. Неділя є святим днем, бо в ньому на святій Месі у спільноті церкви зустрічаємося з Богом, який є святий. Це час, коли, утримуючись від праці, присвячуємо Його сім'ї. Знову питання: чи святість є моїм прагненням, є невід'ємним елементом моєї щоденності? <clears throat> Дорогі, на перший погляд здається, що це дуже великі вимоги. Але насправді кожен може їх виконати. Достатньо іскри доброї волі, яка допомагає прийняти рішення не нарікати, а дякувати. Добра воля теж допомагає людині вдосконалювати вразливість сумління. Ось так виглядає спільнота церкви, в якій кожен з нас має своє незамінне місце. Своє місце у цій спільноті знайшла також євангельська вдова. Вона теж для нас є прикладом того, що Бог не легковажить дарів, які офірує йому людина. Богові наші людські дари не є потрібними для доброго самопочуття чи щастя. Наші молитви, зречення і жертви не збагачують і не зубожують Господа. Незважаючи на те, Всевишній приймає наші дари, які є знаками любові. Любити означає також приймати дари від улюбленої особи. Любов каже давати і приймати. Бог дивиться на серце жертводавця. Радіє нашими молитвами, зреченнями, участю в Євхаристії, нашою жертовністю, коли все це випливає з любові до Нього, коли є знаком відданості, довіри, сердечної пам'яті.
Тож ділімося звичайною любов'ю, робімо добро, живімо істинним християнським життям і таким чином осягаємо святість і славу неба. Амінь.